Вітаю, шановні глядачі. Трошки більше зараз з'явилася інформації з приводу тих планів, які Фредович має щодо Московії і потенційного введення санкцій. По-перше, лідер більшості Тун заявив про те, що поки відставляє законопроект про вторинні санкції 500%. Ліндсі Грем нещодавно говорив, що ось-ось ми введемо, а от Тун говорить, що ми не будемо цього робити, оскільки передаємо ініціативу Трампу. Тепер Трамп у нас головний ініціатор потенційних санкцій вторинних проти Московії. Московія у відповідь на ультиматум, який поставив Трамп, і потенційну можливість продаж зброї, словами Медведєва заявила, що нам взагалі все одно на театральні гру Трампа, нас нічого не лякає, і взагалі Лавров поїхав в Пекін. І це добре. Тобто Трамп потроху розсирається з Московією. Звісно, він залишає свої мотивації, це бабки, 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 він хоче продавати все. Треба згадати про оборонний бюджет, оборонну стратегію Європейського Союзу. Європа не раз говорила про те, що долучатися до неї будуть ті країни, які будуть так чи інакше включатися в стратегію оборони Європи, а Трамп би хотів би продавати зброю, а отже він продавати має і Україні, і в принципі тоді в цьому випадку можна там Європі поступатися нюансами там в оборонній стратегії, ті постачальники, які продають зброю європейцям на оборону, вони так чи інакше там мали б локалізувати якесь виробництво, ще щось. А так, в принципі, вони можуть напряму продавати, і гроші є там в оборонному бюджеті, взагалі оборонній стратегії Європи. Це дуже класно, що нам не виділяють окремо якісь гроші, нам виділяють з оборонної стратегії, яка зараз фінансується все більше і більше, і Європа буде вкладати значні кошти в оборону. І ці гроші, до речі, будуть розраховуватися в районі тих 5%, які домовилися в НАТО. Отже, в принципі, Фредович, ще така важлива інформація, яка з'явилася, що Фредович не вірить сильно в перемогу України, але тут це не важливо насправді. Зрозуміло, що Фредович сьогодні не вірить, що Ізраїль може роздолбати Іран, завтра повірив і ще й включився, тому що тут можна бали отримати. Так, важливо зараз інше, що насправді Московія все більше обтирає ноги об Фредовича. І це добре, тому що у нього своє его, і, знаєте, він може любити свого друга Владіміра хоч мільйон раз, його цілувати, говорить про те, що він такий класний хлопець, я з ним там справу можу вести, на відміну від цих європейських гадських політиків, хитрожопих, от, а я от Путін такий нормальний ровний мужик, всіх там обхитрив, мене не обхитрив. Але, зрозумійте, Трамп себе любить більше, ніж Путіна. От що важливо. Якщо далі буде так безпосередньо Кремль плювати йому так в обличчя, ну, так чи інакше він буде вимушений робити більше дій. Зараз іде розмова про те, що Трамп там думав, чи не дозволити відправити там чи не томагавки. Ну, це, звісно, вже копіум пішов. Хоча з Фредовичем в майбутньому я взагалі не буду дивуватися ні в чому, що він зробить. Але на сьогодні, як висновок того, що він зробив, давайте дочекаємося пакету, що там насправді буде, що нам на найближчі дні мають надати. І треба розуміти, що його дії – це комплекс мотивацій. З однієї сторони, негативна мотивація, що він не вірить в нашу перемогу, точніше вірить в перемогу Москви, ну, по джерелах різних. Ну, джерела джерелами, але ми можемо передбачати, що Трамп скептично ставиться щодо спроможності України захищатися, допустимо. Але з хороших. По-перше, це те, що Трамп зі всією там щирою своєю нью-йоркською бізнесовою душою запропонував мільярди на угоди, газові, нафтові родовища, взаємодії, там інвестиції американські туди. По суті, запропонував легалізацію Путіна назад, повернення його в ну, в велику вже вісімку знову, хоча як це він би зробив, нам не зрозуміло, але, допустимо, він в це вірив. І тут Путін йому заявляє, що я буду продовжувати нападати. Я тебе, дорогой Фредович, люблю, давай говорить про Іран, і що хочеш, от, але я буду так чи інакше нападати далі. От. Ну і, звісно, дав йому лах цих 50 днів. Це велика фора. Це, знову-таки, це лише, давайте так, про наміри від Трампа, що він готовий буде, можливо, колись тиснути. Треба розуміти, що істеблішмент тиснув вже, і парламент тиснув, конгрес, і так чи інакше Трамп не був в найкращій позиції. Дали 50 днів. Для чого Трампу не 2 тижні, 50 днів, бо зараз потенційно може висіти угода з Іраном. От, щоб остаточно Московію не відбивати з цього процесу. Я не впевнений, що вона там грає основну роль, і це, але на всяк випадок. Ну, дають йому 50 днів в Москві, ну, і Москва ці 50 днів похерить окончательно, от, буде розповідати, що вони готові зустрічатися, розмовляти. Зараз нас будуть спонукати до розмов знову таки там в різних точках світу, але це все будуть всякі бредні у вигляді Мединських з 1250 роками, як добре Рютте сказав, і таке інше. Тобто мотивації основні – це особиста образа, те, що Трамп йшов з там відвертими обіймами до безпосередньо Путіна, хотів з ним домовитися. Ну, в свою чергу, Путін домовитися не хоче. От. І плюс оборонний бюджет Європейського Союзу, який, ну, Трамп любить гроші, йде туди. Я не буду визначати тільки один основний фактор, от, але ці фактори в комплексі, вкупі, по суті, спонукають Фредовича рухатися. Треба розуміти, що у Європи грошей і впливу набагато більше. Якщо Трамп це забув, Європа це нагадає. От, тому дуже все це цікаво. Будемо дивитися, що протягом 50 днів буде робитися, як Європа буде взаємодіяти з Трампом, його спонукати до вторинних санкцій.
Як безпосередньо Москва буде тупити і там <laughs> ртами всяких Медведєвих роздражати Фредовича, теж ми глянемо, це дуже, дуже цікаво. Він егоїстична людина і любить себе найбільше в світі. І, значить, від цього, відштовхуючись, ми можемо передбачити, що Москва рано чи пізно проїдеться по его Трампа, і Трамп має зробити хоч певні рішення. Тому ми чекаємо пакету, дивимося, що нам там дадуть, наскільки він буде відрізнятися від тих класичних поставок, передбачуваних, які нам поступово мали б давати ще декілька років, проголосованих раніше в Конгресі, що це буде за допомога, наскільки там буде довга рука, наскільки там буде допомога щодо ракет на F-16, чи будуть додаткові комплекси Петріотів, які там Німеччина говорила про те, що вона особисто заплатить за дві штуки. Звісно, ну, це те, що він там говорив, що 17 штук там аж нам хочуть дати. Ну, це, можливо, він порахував ці системи з пусковими установками. Не знаємо, що там Фредович взагалі собі думає, але він любить, там, як він говорив про те, що ми там йому винні billions, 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 більше ніж 3 рази, ніж насправді Америка нам допомогла, то він так от ще, його допомога, <laughs> да, кинув, знаєте, це як в цьому, в п'ятому елементі, кульки кинув, а каже, я тобі атомну бомбу надіслав на допомогу. От, добре, що хоч не стрільнув нею в мою сторону. От суть то яка, що, друзі, Трамп, він така людина дуже цікава, непередбачувана, друзів в нього немає, він керується особистими якимись образами і грошима. В принципі, все це починає потроху грати на нас. Ми доволі адекватно свою позицію виставили, поставили, про це багато джерел є саміту НАТО, то там, де 5% на оборону і на супутні оборонні витрати, там і в них же ж і вкладається допомога Україні. От з цих самітів, що Україна доволі якісно провела, зустріли її, переговори йшли з усіх сторін, і Трамп сам визнав, що Україна в адекватній позиції, тож можна рухатися. Тому, друзі, подивимося, до чого там зізріє Фредович. Може, колись ми побачимо, що Фредович буде з Зеленським грати в гольф, наприклад, у себе. Це може бути, знаєте, і знову таки, Америку зараз треба брати інтересами. І якщо це інтерес фінансування, а також інтерес того, що Трамп має виглядати серйозним пацаном, то ми будемо на це грати. Європа допоможе нам. Добре, що в нас є такий друг, як Європейський Союз, який все більше прокидається, розуміє, що безпека в Україні – це питання безпеки всього Європейського Союзу. Ми дійшли до цього моменту. Важко, повільно, з багатьма особливостями, але дійшли. Всім всього найкращого, дорогі друзі, до зустрічі, до побачення.